Якщо вірити дослідженню ай сі ю, є така у нас організація в Україні, в ай сі ю прогнозують суттєве зростання курсу долара в двадцять п'ятому році. Новина надана порталом Finance точка ю а для вашого ознайомлення. В Україні очікують зростання курсу долара щодо гривні у двадцять п'ятому році. Прогноз сорок сім сімдесят за долар. Про це свідчить дослідження групи ай сі ю. Ну добре, курс валют в Україні, а також, цитата, валютний ринок і надалі працює зі значним дефіцитом, яким, який останніми місяцями помітно зріс. Механізм згладжування коливань валютного курсу, що використовується ен бе у, не завжди працює досконало, тож подекуди на ринку трапляються періоди помірної турбулентності, повідомив Віталій Ваврищук, голова департаменту макроекономічних досліджень групи ай сі ю. В опису до цього відео буде посилання на цю новину, почитайте. Проте, як вважають ай сі ю, фундаментально Національний банк України рухається в правильному напрямку, поступово послаблюючи гривню. Ми, цитата, зберігаємо наш прогноз обмінного курсу наприкінці року практично незмінним на рівні сорок два шістдесят за долар. Попередній прогноз був сорок два тридцять за долар, зазначив Ваврищук. Довідка від порталу Finance точка ю а. Курс долара до гривні змінюватиметься в залежності від ринкових умов, проте Національний банк України забезпечить стабільність, не допускаючи різких коливань, зазначили раніше в ен бе у. На українському ринку протягом двадцять четвертого року середній курс американської валюти становитиме сорок п'ятдесят, а в кінці року показники виростуть до сорока двох гривень, прогнозує заступниця директора Центру економічної стратегії Марія Репко під час дискусії Центра економічної стратегії. А банкіри, домогосподарства і фінансові аналітики очікують зростання курсу долара до гривні протягом наступних дванадцяти місяців. А ви що думаєте? Поділіться враженнями та думкою у коментарі до цього відео.